Вітаю гостей та підписників мого каналу. Ми продовжуємо проходити гру Two Point Hospital. Серія в нас 26. Приємного перегляду. У мене тут, як завжди, куча очередей. Бродять тут всякі. У мене 3 січня. Люди ригають. А чого вас тут? Може, ще один кабінет зробити? Давай ще один зробимо. Давай скопірувати. І вставити. Там, типа, уголок, нафіга він? Фіг я знаю пока. Ну, хай буде, но мені треба ще один врач. Так, врач. О, ти. Працюй. Так, а що ж тут ми поставимо? А там ми, може, і ніфіга не поставимо предмети. Давай фіолетова лавочка. І
You got Harrison Wolf on Two Point Radio.
You're about to enter the Wolf Zone, where we speak truth to power and sometimes kick it in the shins.
on two point radio. Получається, ця частина нафіг не надо. Що вам надо?
I'm Harrison Wolf, and this is Two Point Radio.
Виписати. Блін, да нема в мене поки декаструлівізму. У мене є ще тільки оцвітнення. Тобто я знаю, що мені треба побудувати. Але поки оцвітнення. Так, давай ще наймем санітара одного. О. А, ні, не надо. Так.
Maintenance announcement.
Тут у мене стоять в очереді.
Plants need water.
Так, предмети. Щоб не стояли. Да що ви ригаєте оце всі? У мене медбрата, кстати, немає. Ні, не тебе, давай тебе. Наймем просто. Броди. На безгрошів'ї і гроші риба. Так, тут у мене є. Угу, кабінет відпочинку. Що ви від мене хочете? Процедурне. Поки випишемо. Нема в мене поки процедурної. Я ще не готовий. Так, це навчальний клас. Ага, во, отут я хотів. Повишаємо. Дезінсекція, поки випишемо. У мене не так вже багато й грошей, як ви думаєте. 55 тисяч. Так, тут людині холодно. Тут в мене учбовий кабінет, до речі.
Please leave toilets as you would hope to find them, not as you would expect to find them.
Може, ми його і перенесемо. Так, поки переломної немає. Аптека, окей, беремо. Грошей 68 тисяч. Що мені треба? Мені треба. Вот. Лабораторію декаструлівізма лупануть.
І все. Не понял. Конечно, прервать. Ну, кабінет. Розпросить. Да, отут буде вхід. Тут ми. Ага. Все, я понял. Більше тобі не надо. Значить, антисептик. Гарненьку батарею. В уголок ростеньку. Лупанем шкафчик. Мікровольєр. Давай поставимо, хай тут стоїть. Так, погнали плакати наліпимо. До четвертого рівня мені треба підняти. Тому що я хочу, щоб в мене вся лікарня була четвертого рівня. Так. Просвітит. Хіроборіна. З клоунізмом. Отут хтось бігає. Тут хай висить. Хоч і не рівно, <laughs> але пофіг. Кстати, не рівно. Дипломів вагон же ж надо. Все, четвертий рівень. Єсть. Все, декаструлізація у мене готова.
Lost and found report.
Мені треба нанять врача.
Rinse off. Medium to large hole.
А якого врача? Тут психолог, ось исследователь. О, тебе давай наймем. Все, работай. Процедурне поки випишем. Випишем.
After some deep research and investigative work, I found out that Holistics was born from a small company called Whole Lotta Sticks.
Так, скопировать. У мене буде два таких кабінета. Тут чисто. Так.
Yeah, that's right.
Предмети. Давай фіолетова лавочка.
It sold sticks. Not wildly successful, as you can imagine.
Автомат з напитками.
Then one day, some sticks fell in a cup of hot water, and they sold it as a miracle tea.
З енергетиками. Так, тут еліта.
The rest, as the fella says, is history.
Елітні напитки. Легкі закуски. Солені закуски. І елітні закуски. Так, мусорний. Блядь, тут призрак літає.
A ghost has been sighted in the hospital.
Так, мусорних баків 2. Батарею десь. Оп. Отак хай ліпить. Так, автомати мені не треба, щоб вам не скучно було. Тут лупанем. А, так і тут можна стойки поставити. Так, і растеньку.
Doctor needed in psychiatry.
Достає? Достає. Блін, у мене вже 86 тисяч. Так, що тобі надо? Скрещение кости. Переломно. Хоча виписати. Так, тепер насчет палата в мене є, мені треба переломна. А переломна у нас буде отут, кстати, ми можемо. Так, редактировать.
Ми ж можемо перенести туалет поки сюди. А тут лупануть переломну. Кабінет.
Could patients please use the toilets provided?
Переломно, де воно тут? Опа. Така здорова буде. Та харе. Ладно, тут прохід буде. Так, це що у нас? Ага, ліжки. Блин, не вміщаються, хорошо.
We're sorry for the litter that you dropped on our floor.
А если там до стенки? Во. Во. Так, витяжка на кровати. Я ж надіюсь, у вас тут небагато надо буде. Я думаю, 4 палати хватить. Медбрата нанять. Там хтось вмирає вже. Так, давай тебе наймем.
Could patients please use the toilets provided?
Работай. Так, що тобі? Окей, приймаємо, повишаємо. Не зараз, не зараз, не. Блін, повисити там когось надо було. <clears throat> Ну ладно. Так, тут клініка оцветнения. Клініка офігівання. Тут призрака ловить. Чого на задання? Процедурно, поки випишем. Дезінсекція, поки випишем. Та почекайте, а чо? Блін, а вони реально ригаються із-за дезінсекції, да, кабінет надо?
Read Charlottine Fishwrapper at the Two Point Squabbler and Two Point Squabbler Online for great stories and perspective from a human just like you.
Окей. Кстати, давай наймем ще одного санітара, тільки який призраків ловить. Давай.
This
Кабінет, дезінсекція. Є в мене такий? Или нема? Регистратура, аптека, кардиология, палата, психоотдыха, туалет, учебный класс, научный рентгеновский, мегасканер, помрачнение, уклонение, процедурно.
Maintenance needed in staff room.
Ладно, давай пока процедурно. Тут лупанем одненько. Так, другий рівень. Так, шприц-пістолет. Так, шкафчик з лікарствами. Батарею, бля.
Nurse to the pharmacy.
Щоб вам, блядь, холодно не було. Растеньку десь тут надо приліпити отак. Шкафчик. Так, тепер плакати. Ну, прийдеться плакатів ліпити дофіга, щоб сразу третій я получив. Так, тепер вагон дипломів тут.
Давай з іншої сторони. Да знаю. Так, паузу поки нажмем. У мене супер процедурний цей. Все, четвертого рівня есть. Нанимаем. Медработник. О, на выключение, давай. Так, дезинсекция. Кабінет дезінсекції. Поки виписать. У мене нема, мені треба науково-дослідний ще побудувати. Ти чого не крутишся? У мене нема, по-моєму, кабінету дезінсекції. Психіатрія, отдых, туалета. Мегасканер, помрачнення, перелом на процедурному. Да, коротше, мені треба науково-дослідний десь лупануть. У мене грошей не так уже й багато. Питання, куди б його? Хоча, як куди? От сюди. Тут науково-дослідна хероборіна. Третього рівня. Так, а що вам потрібно тут? Ой, ні, не надо. Паузу поки нажмем. 65 тисяч. Ні, хай гроші мені ще набираються. Мені надо. О, сервер можна поставити. Шкафчик для бумаг.
Maintenance announcement. Medical waste does not belong in the corridors.
Два шкафчика для бумаг. Батарею посеред. Ні, батарею отут ми приліпимо. Посеред кімнати ми отут юку лупанем. Ні, не тут. А чо я, кстати, да, під стінку його не поставив?
Maintenance announcement.
Так.
Toilets need routine servicing.
А взагалі продать не хочу пока.
Rival executive now approaching the hospital.
Батарею ми отут лупанем. О. Посетил нашу больницу. Да хай посещає. Так, дипломів. Вагон. Тут на... Все, четвертий рівень. Є, дослідження є. Так, виписати не зараз. Все. Так, що мені потрібно? Дезінсекція. Начать проект. Так, мені треба научний врач якийсь. Нанять. Хто у мене тут? О, є науковець. І рентгенолог одновременно. Давай, шуруй. Короче, мені треба дезінсекцію побудувати. Хтось воно умер.
Растеньку полить. Так, нанять санітара, бля. Що ж мене не так з вами? Ви будете поливати, ні? Чё-то у вас тут реально дофіга. Так, у вас тут, да, очереди. Сейчас мы скопируем.
Well, look what I got here. It's two tickets for next Friday's sold-out Dark Weasel Goat concert.
Так, нанять. Мені потрібен младший медработник.
All you have to do to win them is recite the first line of the satanic ritual the band does at the start of every gig.
Давай ти. Предмети. Давай хоч щось. А вам типа там холодно, ну? Окей.
This one's for real fans, but feel free to have a guess.
Я ж не проти. Тут така батарея, вам тепло. Кстати, може тут туалет ще скопировать поставить. То всі ригають ми там. Давай скопировать.
Those unable to find the hospital will not be considered patients.
Все, есть. Тепер у вас есть. Так, жрачку вам.
Doctor to psychiatry, please.
І мінус 24 тисячі. Ніяких зайомів, ви чо? Оце я зарплати наплатив людям. Бля. Так, вилічить рот помойка, аптека 2.
Patients arriving for pharmacy.
Давай. До речі, всім, хто п'є каву, смачної кави. Забувся вже за неї. Так, вилічить чудиків. Так, ті бігають по туалетах, уже хорошо. 14 тисяч.
Doctor required in Pan's lab.
Потихеньку де-то що то лічиться. Призрак літає, бля. В палаті мало народу. Нікого поки не обучаю. Ну, дезінсекцію мені треба робити. <coughs> Книжки тут читає. Врачі тупнякують. Що тут? Угу. Ми не змогли зробити. Звісно, не змогли. О, люди в аптеку не шурують. Давайте, лічіть. Мені срочно надо бабло. А де, кстати, мої ці? На відпочинку чи що? У мене медбратів немає. А чо тут очередь? Ох ти ж, блін. Нанять. А, йдуть. Тоді не буду. Да, йдуть по кабінетах. Все, лічіть, а то задовбали.
Doctor wanted in research.
Так, потихесеньку потрібних. Да-да-да, я понимаю, що ми можемо. Так, тут я очередь розгріб. Тут людей в аптеку.
Умирает з голоду, умирает со скуки. 226 днів. <laughs> В смысле умирає з голоду, а та, типа, немає цей літніх закусок на дом. О, вилічив. Одному, а цьому не повезло. Віп. Ну ладно, один не вилічився. Денежні средства, кажуть, закінчуються. Щас буде. Зараз у мене грошики будуть, потихесенько вони капають уже. Там врача немає.
Maintenance announcement.
Так, цей бігає.
Automated snack machines need restocking manually.
Поливає. Тут у мене процедурно чот глухо. Кстати, а де в мене психи були ж? Two Point Radio.
You're listening to Harrison Wolf on 2 Point Radio.
Ну, потихесенько, це на кому я й заробляю, це на психах.
A lot of people called in trying to guess the first line of Dark Weasel Goat's ritual, but only one of you got it right.
Цей вмер посеред. А, це кому не помогло?
Congratulations to Emma Tremolo, who gets the tickets.
Ого, 8 чоловік в очереді.
For the record, the first line of the ritual is, "We worship at the altar of good, clean fun.
Чо то реально, блін, вам треба поставити сюди ще одну регістратуру.
Be nice to each other. Let's have a groovy time." Oof, chilling words.
Groovy time. Так. Тут є процедурні. Цей убирає. У мене вже серпень. 4 з 6. Ну, о, хоч трохи грошей підкинув. Так, мені треба наняти врача, який буде мені досліди робити. Давай досліджуй. О. Мені треба дезінсекцію поставити. Воно побіг. А що ти так ковбасить? Ага, ви всі за напитками і легкими закусками. Куда можна? Давай тут поставимо предмети. Напитки, легкі закуски. Аж в туалет побігло, блядь. <laughs> Я то бачу, у вас тут поїсти нема що. Давай з цього боку поставимо напитки і закус. Легкими закусками. О. Щоб побільше було, щоб у вас тут очередя не строїлись. Але в мене вже вересень, чуєш? Да-да-да, повишаємо. Принять. Блин, надо було вначале принять, а потом повышать. Ну, це зірка вже. Це ремонтує. Мені головне зараз вивчити дезінсекцію, я так зрозумів.
Так, іде поливати, іде. А я так поняв, що я її тільки цей зможу.
We're missing a doctor. White coat, average height, answers to doctor.
1000 секунд. А можна ще нанять врача, який... О, є, можна, давай. Досліджуй. Це ж бистріше йде щас, ну щас подивимось. А ти куди пішов, блядь? Задовбали. Пока выписать. Хорошо. Перед тем, как уехать, ну, компост раскидал, понятно. Жлобином. Так, тут батарею, кстати, надо поставить. Предмети. Батарея. Блін, це ж я нікого не вчу, блін. Да, учать мене дезінсекцію. Люди намагаються вчити. Того виписали. Але вже 100 тисяч, вже я потихесенько, потихесенько. Процедурно не помогла. Не зараз. Пока не зараз. Кстати, дезінсекція, що мені за нього надо буде? Переломна есть, цветотерапия есть, оклоумение.
Maintenance announcement. Plants need water.
А, кстати, да, мене немає клініки. Стой. Я понял, не буду. <laughs> Не сейчас. Ну, короче, в наступну серію, получается, я тільки вивчу дезінсекцію.
One lucky hospital had a visit from Augustus Lavender, the holistic CEO today.
Так. Тут теж нема нікого.
But I'm not sure anybody wants an emergency aromatherapy ward.
Блін, у людей, блін, тут вмирають. Очередя, конечно, просто трендець. Дезінсекція, животный магнетизм. Я знаю, але що ж я зроблю? Проект дезінсекції. Це якраз на одну зірку буде. У мене жовтень, в мене народу куча, грошики потихеньку капають, але без того вивченого кабінету я ніфіга зробити не можу. Ну і на психах плюс заробляю. <laughs> Не на всіх, правда, але головне, я тримаюся на плаву. Може, когось щось вивчить. Хоча в баню когось учить. Ну, половину. Я чисто половину вивчив. Воно. В туалет біжить, ти що, блядь, аж вдвоєм приперло. Не зараз обучать поки. Так, у мене тут за людьми дивиться. Поки випишемо. Ну, не так багато, два чоловіка в переломній мені вистачить.
Так, ми, каже, можемо це модернізувати.
Maintenance announcement, toilets need routine servicing.
Хреново, що тут цей лікарню не сам конструюєш, а тобі дають оце таку кількість, і ти лазиш. Це я так чисто щось замітив. Зато настрій воно людям повишає, трендець. О, з каструлями поприходило на голові, пойдет. У мене є там врачі, вони будуть працювати. 70. Прибыль 2000, 2400. Я еле тримаюсь. Листопад, правда. Якраз, ну, нормально. 7 сотень. 7 сотень. <coughs> Тобто наступної серії я. Оно померло прямо на цьому. <laughs> Спасибо, конечно, помогла. Джазова рука. І впаде сейчас. Запас здоров'я исчерпан. Пум, і улетів. Перехрестим тебе. Та блін, дайте мені довчить оцей дезінсектор. 70%. Ну, все, більше мені чисто поки грошики собирать. Щоб потім щось видобудувати. Або ще купити ось все можна, 60 участок, тут ще участок. Ну, поки з цими розібратися. Може, палату. Ну, хоча нафіг більше. Тут чисто науково цей. Науково-дослідна хероборіна. Тут в мене дофіга народу щось. Приходять, ставлять діагноз і приходять походу обратно. По 6 чоловік в черзі, бля. А лічить нема кому.
All prices are set at the discretion and greed of the hospital administrator.
Да-да-да, очередь, я знаю. 27 число в мене. 27 листопада. Та поставили діагноз. Так, не зараз обучать. Поки не зараз. Блін, наверно, до кінця місяця я не доб'ю. Блять, ця вмерла десь тут посеред. Так, ну головне з кастрюльками зараз розберемося. Давай, йди лічись. Щас тобі витягнуть. Опа, поймали призрака. У мене 4 грудня і залишили ще 19%. І я побудую. Ну, поки я гроші збираю, я може. Я не знаю, може десь тут побудувати.
My never-ending search for a new hobby led me down a dark path this week as I discovered the joy of vintage lunchboxes.
Тут. Тут ще вмер. А чого у вас ХП так мало, я не понимаю. Тебе вилічили.
The plastic ones with cartoons and music bands on them are pretty easy to find, but iron-cast medieval lunchboxes are rare, man.
І челік заплатив. Так, а ви. Ти учиш?
Like really rare.
Учиш.
Those crusading knights knew how to hide their lunch.
Да, я знаю, що ми можемо модернізувати. Почекайте поки. Мені треба дезінсекцію поставити. Причому я так поняв, що мені треба дві їх буде лупануть. А щоб дві лупануть, мені треба віддільно, щоб і недалеко було. Отут ми його лупанемо. Так. Тун-тун-тун-тун. Ряд. Дезінсекторов. Це може аптеку перенесемо. Подивимося. Поки збираємося. Ну, у нас 19 грудня. Через 11 днів у мене буде награди. Ну, я чувствую, получу тільки 3. Або навіть і 2. Що я не доріс до цих сильних нагород. Діагноз плюс 7. Може, ждуть, бігають, щоб... Блін, тут ця поламалась. Не зараз. Не буду поки обучати. Я чекаю на нагороди в цьому місяці. Дезінсектор у мене 93%. <laughs> На жаль. Я з цим нічого. Останній день, не зараз. 30 грудня перед Новим рочком.
Announcement. Try not to die.
Перед врученням мені двох, а може й трьох нагород. Давай, давай, давай.
Janitor called to mend Easy Scan.
Откриваємо. Поїхали. Работник в сфере здравоохранения. Да. Давай. Скільки я получив? Раз, два, три. Три взагалі, блядь. Давай. Що я получив? Гомер Буцлей. О, мій, чуєш. Работодатель года. Ну, я должен быть. Я їх нанимаю просто. Да. Ни одної смерті, ну точно не я, бля. <laughs> А, Христикс. Нахрен йдіть. Академическая клиника. Точно не я, я не учив своїх. Фонд шар. Вибор пацієнтів, а ну. Скажи, що я. Є. Пацієнти мене люблять. Правда, ригають. Престижна больниця. Холістикс. Та понятно, йдіть нахрен. Научно-исследовательська тут я, кстати, да. Тому що я побудував і вчу. Так, і больниця року. Холістикс, да? Или Джамбо. Холістикс. Ну, я так і знав. Ну і фі на них. Два рази, а може навіть і три. Йдіть в баню. А на сьогодні ми закінчимо. Так що підписуємося на канал, ставимо лайкоси і до наступних пригод у грі Two Point Hospital. Всім пока.